Сидять два узбеки-заробітчанина після роботи у лазні паряться. Раптом у лазню входить господарка будинку і питає: «Ви обрізані?» Узбеки, повільно прикриваючись рушником: «Так». А правду кажуть, що обрізані чоловіки витриваліші? Хазяйко, а що вам від нас треба? Жінка зриває рушник з себе і каже: «Дивіться вниз та читайте по губах». Сусідка запрошує сусіда в гості та й каже: «Заходь, сусіду, ввечері на чайок коньячку поп'ємо. Ну, а якщо не сподобається, то одягнешся і підеш до себе додому». Повертається мужик з полювання і несе з собою цілу зв'язку їжачків. Його зустрічає сусід і запитує: «Що це ти несеш?» «Та ось їжачків на полюванні настріляв». А нахрін вони комусь потрібні? Ну, нахрін вони, може, і не потрібні, а от те, що на устілки будуть якраз. На запитання журналіста, чи не виникає конфлікт інтересів між ухваленими законами та особистим бізнесом у народних обранців, депутат відповів: «Звичайно ж ні. Між нашим бізнесом і законами, що приймаються, у нас повний симбіоз». Заробітчанин привів у свій вагончик повію. Вона лягла на матрац і каже: «Ну, починай». Він вимкнув світло і понеслося. Як тільки він закінчив, вийшов із вагончика, щось крикнув, зайшов, знову заліз на неї і знову понеслося. І так близько 2 годин. На третю годину повія, запідозривши щось недобре, включає на своєму мобільнику ліхтарик і бачить, як у чергу вишикувалося 9 таджиків та виконроб.